Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим хлопцям-захисникам. Приїхали в село Молодятин. Люди купляють кобилу.
Ходи потримай.
Ідіть, дідо, тримай.
Так, цей господар продає, а цей господар купує.
Любить у конікелі
Така кобилка. Скільки їй є?
4-5 рік.
4,5 роки. Така кобилка. Знаходиться в Молодятині, а їде
У Березів.
Їде у Нижній Березів.
Тоже гірське село.
<laughs> Їде з Коломийського району на Косівський район. Така гарна кобилка. Невелика, але файна груба. Має файний склад.
Що ти не кажеш, допомогли там.
Зараз ще пробую. Файну має ножку таку проти себе, нога заросла. Така ножка в кобилки. Треба перековувати, але то таке. Хтось і перекує. Підкови нові вже Івану тримає вже. Такий має півколений зад. Ну, така кобилка непогана.
Я мені,
Такий кубан, 3-метровий, дубовий. Чоловік чіпає.
Я маю роботу, я
Хотів казати вам, кажіть ціну, кажете чи ні. <laughs> Але кобилка вже продана, це так, просто запробувати хотів.
Лиши.
Та де вона цього не чує, кубана?
Лише геть, тягни туди на місце.
Вона цього кубана не чує, що ви?
Можна два брати. Беремо другий.
Не треба нам ні другого, та не треба.
Я не знаю, де ти.
На фест іде люд. Та де вона цього кубана навіть не чує?
Крок. Крок.
Там пліт, пліт. Там немає де вже, бо там пліт.
Е.
Бери то відчіпай.
Це я колись такими кіньми їхав. Не вспів чіпнути, вспів утече добре, не вспів, чуні та сі лишили.
Як підчіпаєш, хоч лягай тут, розумієш? Орчик по ногах у нас з місця не рушиться. Дай назад.
Ні, але коли я сказав б'є, все, це вогонь. Це вогонь.
О, ви робіть, стукайте. Ну нічого не скажеш.
Все, Миколо.
У копку
Не розжилуй себе, не розжилоб'юй себе.
Знаєте,
Не розжилоб'юй.
не можна шкодувати.
Ой, Боже борони, брате. Це йде.
Вона йде в добрі руки.
Так.
Нагадую, що ми в селі Молодятин.
Ми січку ріжемо.
Чоловік купує, старший такий господар, купує таку гарну дережечку.
Ніц у нас не пропадає. Вона
Гідеще такий,
Гідеще.
Не сіно, а сіно
Гідеще такий ще би сі поборов з любим.
А ми січку. Помалу, що є?
Іра, прррр. Я не їду нікуди, стань я важке.
Файний має перед. Кажу, кобилка невеличка, але має все до себе.
Я ще вам хомут продам.
Файний має склад.
Ще не вживаний, ще гантаби кую. І коваль кує вже 2 місяці.
Ага. Алло.
Файний має такий склад кобилка.
Ні, та вона, а що ж, шлеї, вона теж йде добре.
Так? Я лишу шлеї. Прррр. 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 Ну стій, ну.
Така має бензини.
Та вона встояна, вона стоїть уже місяць. Прррр.
Воду так сідай. Ну, так, ні, та то любий кінь, як він Ну, як він стоїть, як він нічого не робить, то нічого не робить.
Стоїть.
Файна сита,
Так.
Я це
доглянута.
Нема, де цей Володя
Який має зад.
Бо я як один то взяла.
Файненький.
Де ви годні? Йой-йой-йой.
Вона тут так немає куди.
То він приходив, заводив.
Роздобивай мене
Така дережка. Така дережечка.
Зубилай, зубилай.
Зубила.
Тримаєш?
Я.
Давай сюди.
Видиш, холостий скинув з рота, зубела, яка, що холостий скинув, кобила зразу помінялась.
Ну, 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 ну.
Вона так любить, як її люблять, як погладити.
Нормально, вона не кусає, не б'є, не так що нема проблем з цим конем.
Ні, ні. Але мене за куртку тягає губами. Тако.
А вона просить щось. Вона щось просить.
Але вона хоче, я щось
Та, яку просить.
Я теж даю.
Гене.
Ідемо. Ідемо цей.
Я понад вечір хліба.
Ідемо знімати ще, як гроші рахують.
Що з ним?
Ні, таке показувати ми не будемо.
Та й курман цей давай.
Як хочете, нема різниці.
Я погрузку, що це проблема?
Не, не веде, давай.
Так, так, та йдемо до машини.
Не вольно?
Йдемо до машини, то я ще
Продали. І мама завели до стайні.
Аби вона не бігала.
Отак має бути.
Так, зараз будемо грузити, щось включу.
Туди йдеш? Вона сама зайде в машину.
Так ми корову продали, та й мама погнали і причепили в стайню корову.
Така кобила їде на Березів, Нижній Березів.
Ні, вона не їде, вона коли їде, вийшов, от таку ватру вона робить на початках. Вона важить три.
Так, чекай, я відкрию прицеп.
Вона важить на лоше і вона спокою їде.
Так, нагадую, надаю послуги з перевезення. Може когось буде цікавити перевезти чи з Франківської області десь у якусь другу область, чи наоборот. То будете дзвонити, звертатися. Зараз погрузимо і включуся ще. Так, загрузили кобилу, дуже гарно зайшла, спокійно собі на повідочку завів. Отаке. Так що вже будемо там на місці розгружатися. Та ще познімаємо. Отака гарна кобилка. Сьогодні їде з Молодятина у Нижній Березів.
Хомут хочете, подзвоните, я вам хомут продам. Що хомут вам?
Так, вже на місці будемо там і включимося.
Я дав 6 тисяч. Я вам і за 5 продам, але ще коваль не укував.
Все, приїхали. Так, відкривайте. Приїхали вже на місце до цих господарів, що купили кобилку. Гарно їхала, спокійно. Марш! Чекай, чекай, чекай. О, там защіпку тиснеш і все. Нагадую, що пропоную послуги перевезення, якщо треба, то дзвоніть. Треба, куди треба, їдемо. Знаходжуся в Івано-Франківській області, але можу з Франківська їхати в другу область, чи з другої області у Франківськ везти, нема різниці. Багато хто має номер телефону, я ще нагадаю, 097 53 79 062. Будете дзвонити, будемо домовлятися. Любі світські тварини перевозимо. Коні, корови, телята, свині, кури, вівці, що кому треба, все перевозимо.
Назад. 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 Назад.
Ну, файно, розумно сходить. Дивись, як уважно, розумно йде.
Назад. Назад. Назад.
Гарно, розумно. Довольні ви кобилу? <laughs> Вищий клас.
Може, цю квіткову
Ще таку гарну той господар, що продавав, дав такий недоуздок заграничний. Такий м'яконький, би її не гризло.
Файно, вона не буде в ньому стояти.
Та де вона би це обшуркала? Це таке лиш по асфальті ходити, десь верхом їхати.
Кетиці дав.
Отака кобила. Чекайте, чекайте, я ще її по колу обійду. Тут є ще одна кобила. Купили люди собі до пари. Казали, що називається Зірка. Така красунька. Все, би вам здорова служила. Кажу, би вам була дуже, приносила потомство.
Все, щиро дякую. А ви би мали що возити і чим раз покращувати коні, покраще, краще.
Дякуємо.
І краще.
Будемо старатися щось розводити, розмножувати.
Аби не сміялися з нас поляки ті румуни, що в них краще.
Нічого, і ми виведемо. Але ж на все час. Коби нам мир, спокій, бо нам зараз трошки не до того, але стараємося підтримувати конярство. Так що всім дякую за увагу.
Я на вівці хочеться подивитися.
Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення.